Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Доброго дня. Мене звуть Юлія Петрова. В сьогоднішньому ефірі проведу 2 години. Нагадаю, вівторок, 12 серпня на календарі. Також нагадую, що ми збираємо разом із фондом «Повернись живим» 1 100 000 гривень, аби придбати міномет 120-мм калібру для Сил оборони України. Пам'ятаємо, що це потужна піхотна зброя в руках українських захисників. І також пам'ятаємо, що саме таке озброєння фонд «Повернись живим» передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тож, будь ласка, долучайтеся до цієї ініціативи. Посилання на банку знайдете в описі до кожного відео на YouTube Radio NV. Ну а цієї ефірної години поговоримо про свіжі заяви Дональда Трампа, які стосуються України. Із курйозів під час брифінгу президент США двічі обмовився, сказав, що летить до Росії на зустрічі з Путіним. Потім щось там пояснювали. Ні-ні-ні, труднощі перекладу. <laughs> Можемо видихнути. Тим часом лідери Європейського Союзу ухвалили заяву на підтримку України перед зустрічю Трампа і Путіна. Прем'єр Угорщини Орбан виступив проти, свій підпис під цим документом не поставив. Про це пише «Європейська правда». Ну і йтиметься також про ситуацію на війні. Бійці Азову зайняли смугу оборони на одній із найтяжчих ділянок фронту на Покровському напрямку, повідомили в самому Азові. А Діпстейт звітує, російські війська просуваються у бік траси Добропілля-Краматорськ на тій такій Донеччині. Розпочнемо зі Сполучених Штатів із свіжих заяв Дональда Трампа. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Євген Добряк, експерт із міжнародних відносин і сходознавець. Пане Євгене, добрий день, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Тож у полі нашої уваги, в центрі уваги 15 серпня. Пам'ятаємо, саме у п'ятницю має відбутися зустріч на Алясці Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів, і диктатора, російського диктатора Путіна. Трамп мав брифінг у Білому домі, наговорив, як на мене, 7 мішків гречаної вовни. Давайте розбиратися, що сказав. Сказав, що сподівається на конструктивну розмову із главою Кремля, але не виключає і негативних результатів. А загалом каже, що ціль зустрічі його із Путіним на Алясці – це прозондувати ґрунт. У той же час каже, а може й угоду підпишуть, тільки ж не я, це ж без мене, да? Якщо підпишуть, буде дуже добре. Я хотів би припинення вогню і найкращу угоду для обох сторін. Пам'ятаємо, що двічі Трамп обмовився, заявивши, що летить до Росії на зустрічі з Путіним, потім там пояснювали це труднощами перекладу. Ну і чомусь розказав, що радився із Орбаном щодо війни Російської Федерації проти України і назвав його дуже розумною людиною. Що Орбан сказав, то окрема розмова, не хочу його цитувати в ефірі. Але тим не менше, скажіть, будь ласка, чи можуть в нас викликати занепокоєння оця нова порція заяв від Трампа? Це має якось українців насторожувати?
Ви знаєте, ну, настільки нестандартна і складна ситуація, да, що я взагалі не сподіваюся на якісь конструктивні рішення, які будуть під час зустрічі Трампа і Путіна 15 серпня на Алясці. Чому? Тому що все, що було передумови, і всі ті моменти були до візиту Віткоффа в Росію, да, і ультиматум, і санкції, мир через силу, всі ці моменти, все це знівельовано знову. Знову якісь були незрозумілі речі під час перемовин Віткоффа і Путіна і представників Кремля, які намалювали таку картину, що можна робити зустріч пряму між президентом Сполучених Штатів і Путіним і досягти всіх тих моментів, про які говорить Трамп. Мир, справедливий мир, перемир'я і так далі, і так далі. Це така величезна каша геополітична, яка дуже важко вкладається в голові і дуже важко розставити пазли в цій всій ситуації. Єдине можу сказати, що, на жаль, це, скоріше всього, спецоперація Кремля, яка направлена в першу чергу на нівелювання ультиматуму Трампа, який був заявлений, на неможливість введення санкцій, про які говорив Трамп, а він забув про них і взагалі зараз не згадується про санкції нічого. І третє, це дуже серйозна легітимізація Путіна в очах глобального світу, в очах країн глобального півдня і так далі. Тобто, для того, щоб говорити про реальні якісь моменти, потрібно розуміти, про що взагалі може йти мова. А якщо йде мова про зондаж між Трампом і Путіним, то взагалі про який зондаж може бути? Президент великої країни, демократичної, найпотужнішої в світі економіки і в військовому аспекті і так далі країни, їде зустрічатися з диктатором, агресором, який порушив всі норми міжнародного права, статуту ООН і так далі, в центрі Європи в 21 сторіччі. Про який зондаж може йти мова? Ну давайте будемо відверті. Що зондувати? Ця зустріч повинна була бути підготовлена з конкретними речами, які повинні були бути відомі в публічному полі, не тільки Трампу і Путіну, і їх командам, а потрібно, щоб про це знала вся світова спільнота, Україна, європейські країни, в яких моментах і при яких обставинах буде зупинена війна, досягнута перемир'я, надані гарантії безпеки України і так далі. Тут дуже багато факторів. Тобто досягнення справедливого миру. Всього-всього ми не бачимо. Скоріше всього, що ця зустріч буде розмита іншими питаннями.
На превеликий жаль.
які будуть пов'язані з тим, що Путін буде говорити про поліпшення двосторонніх відносин, про питання глобальної стабільності, ядерного стримування і так далі, і так далі. Ці речі, які взагалі не стосуються реальних загрозливих подій, які на сьогодні є в центрі Європи. На жаль, така у нас сьогодні об'єктивна ситуація. І тут цілком правильна реакція європейських країн і президента України, де він чітко зазначив і стосовно територіальних якихось обмінів, і стосовно взагалі досягнення бачення, досягнення справедливого миру і так далі. Тобто тут все чітко було сказано. Який буде результат і як він буде, зараз дуже важко сказати, але про якихось реальних кроків і реальних подій, які б нам говорили про можливе досягнення перемир'я, припинення вогню і досягнення справедливого миру, я, на жаль, не бачу під час цієї зустрічі.
Угу. Ну, говорячи про розвиток подій, з ваших слів, я так розумію, що ви вважаєте, найімовірніша зустріч Трампа і Путіна на Алясці таки відбудеться. Ну, а далі давайте ще також поміркуємо. Можливо, просто Путін відволікатиме увагу і якісь там захмарні перспективи співпраці Сполучених Штатів і Російської Федерації малюватиме для Трампа якісь вигоди, бізнес-вигоди для нього, да? Але, можливо, ще один такий дуже негативний дзвіночок для України може відбутися, може таке статися, що ми ж можемо припустити, що от Віткофф приїжджав до Москви, спілкувався із Путіним, буцімто передавав позицію Трампа щодо цієї війни російському диктатору, а може просто, як завжди, уважно Путіна слухав, приніс у вуха Трампу, що там Путін йому говорив. А Трамп – людина, яка хоче отримати у будь-якому випадку премію миру, Нобелівську премію миру, і хоче формально навіть припинити цю війну. Не дуже його цікавить, а на яких умовах і наскільки ці умови зручні і вигідні Україні. Буде підштовхувати зараз Україну до такого розвитку подій, до невигідних для нас сценаріїв. Скаже, підписуйте вже що-небудь, мені потрібна Нобелівська премія миру. Цьому намагається протистояти Європейський Союз. От бачимо, що зустрічаються 26 держав-членів Європейського Союзу, мали підписати спільну заяву. Віктор Орбан, до речі, знову про Орбана, виступив проти, не підписав цей документ. Знаємо, що 13 числа, тобто завтра, відбуватиметься онлайн-зустріч між європейськими лідерами Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом, аби ще раз узгодити позиції. Тим не менше, поясніть, будь ласка, позиція Європи, голос Європейського Союзу, який вплив має зараз сьогодні, що ще можна зробити?
Ну, позиція, консолідована позиція Європейського Союзу, європейських країн, частини країн-членів НАТО, вони мають дуже велике значення. Тому що імплементація любих домовленостей, теоретичних чи практичних, які можуть бути між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним, все одно повинні узгоджуватись з європейськими країнами і в першу чергу з Україною. Просто так не можуть вони сісти і поділити Україну і сказати, це йде сюди, це йде туди, і на цьому ми завершуємо всю ситуацію. Так не буде, так не працює. Цей момент не може бути розглядатися в такому плані. В першу чергу повинні бути чітко визначені параметри, на що наполягає Європейський Союз, на що наполягав той же Дональд Трамп. Це всебічне припинення вогню на 30 днів, а потім включення політико-дипломатичних механізмів, які повинні бути реалізовані в якийсь остаточний варіант рішення стосовно припинення війни. Або це замороження конфлікту по війни по лінії розмежування. Де-факто ці території залишаються під контролем Російської Федерації, але юридично цього ніхто не визнає. І далі Україна отримує гарантії безпеки, членство в Європейському Союзі і так далі, і так далі. А далі всі питання вирішуються політико-дипломатичним шляхом. Чи інші варіанти. Тут є багато різних варіантів. Але якщо буде, наприклад, такий варіант, на якому наполягав завжди Путін і керівництво Російської Федерації, це 4 області, які ми повинні віддати, тому що їх Росія внесла в свою конституцію, чи ще інші якісь моменти, без гарантій безпеки, без якихось інших варіантів, для України і для Європи це варіант, який не може бути приємним, тому що це в першу чергу говорить про неможливість створення нової архітектури європейської безпеки з Україною разом, при якій буде сталий стабільний розвиток і реальне припинення війни в центрі Європи. Тому що ми прекрасно повинні розуміти, є ще дуже головний і серйозний фактор. Ми зараз говоримо там Трамп, Путін, Європа, Україна, але є ще дуже серйозний фактор, який впливає взагалі на позицію Російської Федерації і взагалі впливає на її остаточні рішення. Це позиція Китаю.
Угу.
І ми давайте чітко і конкретно скажемо, якщо Китай на початку повномасштабного вторгнення, потім в певний часовий проміжок декларував нейтральність, декларував повагу до суверенітету, територіальної цілісності, статуту ООН, пропонував 12-пунктовий план врегулювання кризи, як вони називали, і так далі, то зараз Китай відкрив свої карти повністю, і ви це пам'ятаєте, під час візиту міністра закордонних справ Китайської Народної Республіки, члена Політбюро Ван І до Європи, де він в розмові з Кая Каллас все чітко сказав і відкрив карти Пекіну.
Китаю невигідна поразка Російської Федерації, тому що фокус уваги Сполучених Штатів переміститься в Індо-Тихоокеанський регіон. Тому ми повинні розуміти головний фактор. Китаю невигідно сьогодні припинення цієї війни. І любим способом він буде впливати на Росію для того, щоб Росія тягнула час, затягувала перемовини, легітимізувалась в вигляді зустрічі Путіна і Трампа, пропонувала нереалізуємі сценарії для завершення війни і так далі, але щоб війна продовжувалася в центрі Європи. Фокус уваги буде відвернутий від Індо-Тихоокеанського регіону, від Тайваню, від Південно-Китайського, Східно-Китайського моря і так далі. І для Китаю це найважливіший фактор підготуватися до військово-технічного впливу захоплення Тайваню. Оце сценарій дуже серйозний, на який повинні в першу чергу звертати увагу Сполучені Штати.
Угу.
Тому що це пряма загроза національній безпеці Сполучених Штатів. Якщо вони не будуть реально дивитись на ці події, будуть гратися з Путіним, а вони повинні розуміти, Путін – частина осі зла, яку патронує КНР.
Угу.
Це Іран, це Російська Федерація, це КНДР. Це головні країни-васали Китаю, які повністю будуть відпрацьовувати порядок денний Пекіну так, як вигідно в рамках національних інтересів Китаю. Іншого варіанта немає. І от те, що зараз Трамп робить, зустрічаючись, це глибока помилка, на моя точка зору, глибока помилка, що він зустрічається з Путіним в такому форматі, при такому порядку денному і невизначеній конкретиці остаточних рішень, які можуть бути прийняті.
Угу.
Путін ніколи не піде на такий варіант, який буде не в угоду Пекіну, тому що вони повністю залежать, їх економіка на сьогоднішній день, військово-промисловий комплекс і дуже багато факторів, які пов'язують сьогодні Китай і Росію в повному обсязі, і поступитися якимось чином для того, щоб було невигідно Китаю, Росія не зможе. Тому тут треба оцей фактор враховувати і на нього дуже уважно дивитись, на реакцію Пекіну.
Знаєте, ну і говорячи про Китай, мені цікаво, сьогодні ось надійшла інформація, Financial Times написала, що Сполучені Штати і Китай продовжили перемир'я в торговельній війні. Мовляв, Трамп відклав введення нових мит щодо найбільшого світового експортера ще на 90 днів. Каже, добре поводиться Пекін в питаннях торгівлі. Ну і було відкладено це таке важливе рішення, дати великий тиск на Китай. Тобто можемо робити висновки, що дійсно намагається зараз Трамп грати на всі боки, так би мовити, і важливі рішення, які стосуються Китаю, також не ухвалювати. Як нам розуміти цю подію, цю новину, цей крок?
Я вам скажу, да, дійсно, чому він відтерміновує якісь жорсткі економічні чи ще якісь дії по відношенню до Пекіну. Є багато факторів, ну, торговельно-економічні, зрозуміло, да, є багато факторів, але є фактор дуже серйозний, який впливає і на Сполучені Штати, і на європейські країни. Це те, що 70% експорту рідкісноземельних металів здійснює Китайська Народна Республіка.
Угу.
А це критичні матеріали, це критичний імпорт США, критичний імпорт Європи, який використовується в високотехнологічному виробництві, який використовується в аерокосмічній сфері, військово-промисловому комплексі, і замістити їх на сьогоднішній день поки що немає можливості. Потрібно диверсифікувати джерела постачання. Ну, звичайно, це Південна Америка, це може бути Африка, інші азійські країни, але туди треба інвестувати, вкладати гроші, розробляти ці родовища і диверсифікувати постачання від Китаю. А Китай цим грається. І ви пам'ятаєте, коли от було загострення, головне загострення торговельної війни між США і Китаєм, то Китай припинив, фактично обмежив постачання рідкісноземельних металів до США, і це критичний момент для США, для тих галузей виробництва, яких я назвав. В першу чергу високотехнологічне виробництво, військово-промисловий комплекс, аерокосмічна сфера. Без них неможливо. А це дуже великий спектр рідкісноземельних металів. І самарії, і гадоліній, і цезій, диспрозій і так далі. Це магніти специфічні, які використовуються для високотехнологічного виробництва. Це є, до речі, одна з причин. Дуже-дуже суттєва і серйозна причина – це рідкісноземельні метали. І тут потрібно, щоб США подумала, вони ж говорили, угоду підписали з Україною, у нас є ці матеріали. Потрібно розробляти, геологорозвідку робити і так далі. Треба і диверсифікувати в інших джерелах, тому що Китай на цьому грає, і грає і з Європою, і з Сполученими Штатами. Ну і, звичайно, взагалі торговельно-економічний баланс, який, якщо буде загострення знову торгівельної війни, то це вплине на цінову політику, яка буде в Сполучених Штатах і яка впаде на плечі споживачів Сполучених Штатів, платників податків, простих людей і так далі.
Угу.
Тобто це теж фактор, який грає роль. І, до речі, в цьому плані, бачите, Трамп обрав як такого мальчика для битья Індію. Да, він вважає, що критичних наслідків для Сполучених Штатів не буде, але погратися з Індією можна з введенням 25% мит, з тим, щоб Індія припинила купувати російську нафту. Там теж непроста ситуація. Зараз Моді балансує. Він, до речі, вперше за дуже довгий час збирається з офіційним візитом до Пекіну, хоча вони є прямі конкуренти, у них дуже багато спільних проблемних питань, але це, до речі, сигнал Сполученим Штатам.
Чотири державні компанії нафтові величезні Індії дійсно відмовились від закупівлі російської нафти, але приватні виробники, їх дуже багато теж, які мають потужні потужності нафтопереробні в Індії, вони все одно поки що відмовлятися від закупівлі російської нафти не будуть. Тобто тут от така ситуація, ну, достатньо непроста. Але ми повинні зрозуміти, що фактор Китая, про який я сказав, без якого, ну, фактично не буде прийнято ніяких стратегічних рішень, тому що Китай на сьогоднішній день претендує на другий полюс світовий, він буде претендувати на це і буде діяти, в принципі, більш агресивно, ніж він діяв економіко-дипломатичними шляхами, м'яко сильними. Він буде більш агресивний, тому що в цій ситуації йому потрібно чітко розуміти зони впливу, логістичні, економічні, ринки і так далі. І в цій ситуації Трамп повинен розуміти так. Якщо не буде зруйнована ось зла остаточно, то боротися з Китаєм, Сполученим Штатам і іншим західним країнам в конкуренціях і протистояннях буде дуже важко, а в певних моментах неможливо. Давайте констатувати цей факт. Трамп реалізував свою формулу передвиборчу, яку він, до речі, говорив і про Україну, і про Близький Схід, мир через силу. І от він мир через силу показав по відношенню до Ірану, і це спрацювало дуже суттєво і серйозно, послабивши одну з складових осі зла. Тепер стоїть Росія, КНДР. Тут тільки силовим моментом досягнення якогось миру, досягнення якоїсь стабільності, досягнення якихось певних позитивних результатів для глобальної світової стабільності і геополітичної визначеності можливо тільки тоді, коли ці частини осі зла, які патронує Китай, будуть послаблені. І у США є всі механізми, інструменти це зробити, в першу чергу на прикладі України. Це і допомога Україні, це і зброя стримування для того, щоб зупинити швидше війну, коли у України буде зброя стримування, ну принаймні далекобійні ракети на 1000-1500 кілометрів, які не дадуть можливості Росії наносити удари по українській території і так далі. І це може реально зупинити війну. А він грається в зділки, він грається в якусь незрозумілу Трамп геополітичну гру, яка може призвести до дуже негативних наслідків. Я буду сподіватися, що позиція більшості країн-членів НАТО, Європейського Союзу, Великої Британії все-таки буде впливати на Трампа, щоб він переглядав всю цю позицію, всі ці моменти, принаймні, які, ну, на жаль, будуть все-таки під час цієї зустрічі між Путіним і Трампом. Це легітимізація Путіна. Це речі, які дуже суттєво негативно впливають на західні країни, на західні демократії, в першу чергу на національну безпеку Сполучених Штатів.
Ви вже згадали Велику Британію, я згадаю також Канаду і нагадаю, що днями 11 числа відбулася телефонна розмова прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера, Канади Марка Карні, і вони наголосили, що мир має будуватися із Україною, а не нав'язуватися їй. Ну і якщо ще раз підбивати підсумки тієї зустрічі, яка 15 числа, 15 серпня, вже нинішньої п'ятниці, має відбутися між президентом США Дональдом Трампом і російським диктатором Путіним, дуже багато публікацій, дуже різні версії розглядаються. Звертаю увагу на публікацію Financial Times, щоб якось оптимізму додати нашій розмові. Так от пишуть, що у Трампа ще є шанс уникнути катастрофи під час зустрічі із Путіним. Що для цього він повинен робити? Він повинен відмовитись від обговорення із російським диктатором питань українського суверенітету чи територіальної цілісності без залучення президента України Зеленського. Скажіть, будь ласка, чи можемо такий вирогідний і більш вигідний варіант, звісно, для України розглядати? Чи знайде в собі сили Трамп, як вважаєте, даруйте за сленг, з'їхати з теми і не обговорювати це питання, бодай це питання без України?
Ну, я вам скажу, що це ідеально написано, оце точку написано, яка повинна бути позиція Дональда Трампа під час цих перемовин. Питання суверенітету, територіальної цілісності і безпеки України не може, по-перше, обговорюватись без України в двосторонньому форматі США, Російська Федерація. Тут я погоджуюсь повністю. І якщо він уже йде по бізнес-підходу, Трамп і так далі, да, то він повинен вислухати того ж Путіна і послухати його хотілки, грубо кажучи, да, давайте не дипломатичним сленгом будемо говорити. І якщо він побачить, що Путін грає ту ж платівку, про яку завжди говорить Путін, Пєсков, Лавров і всі інші, про реалії на землі, про 4 області, про всі ці моменти, про демілітаризацію і так далі і тому подібне, то тут він повинен жорстко тоді зрозуміти і показати свою жорстку позицію в тому плані, щоб дійсно я повністю погоджуюсь, тут все чітко в точку сказано. Обговорення суверенітету територіальної цілісності України без України і без європейських партнерів неможливо. Я погоджуюсь. Да, якщо у нього хватить на це духу, якщо у нього хватить на це мудрості, і якщо він зрозуміє, що врешті-решт всі ці речі, вони стосуються національної безпеки Сполучених Штатів Америки в кінцевому варіанті. Тому що якщо буде програна Україна, програна Європа, програють Сполучені Штати осі зла. Давайте будемо відверті.
Глобально так. Пане Євгене, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Євген Добряк, експерт із міжнародних відносин, сходознавець, говорив зараз зі мною. Друзі, будемо робити невеличку паузу. Слухаємо свіжий випуск новин. Повернуся до вас. Будемо говорити про те, що відбувається на війні на Покровському напрямку. Ситуація дуже і дуже серйозна.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.